Друзі, вітаю вас у новому відео. Весна радує і чарує, чому неймовірно тішуся і насолоджуюся. Все пробуджується, оживає, і це спостерігати просто мега круто. Ну, а у нас сніданок. Готую сирники традиційно, але цей раз додала кокосової стружки. Спробуйте, якщо не куштували, це дуже смачно. Сирники роблю, як завжди. Сир, яйце, трішки цукру, десь 1,5-2 ложки манки, додаю ванільний цукор, якщо маю, і зазвичай без нічого, але можу дати родзинки або, як сьогодні, кокосову стружку. Формую їх просто без стаканів, як іноді це роблять. Роблю кульку, обкатую її в борошно і з допомогою ножа, іноді просто в долонях, роблю такі сирнички. Смажила на маслі. Щоб масло не горіло, додаю трішки олії. А взагалі краще робити це на топленому маслі. Вони тоді не пригорають і дуже-дуже смачні.
Іди до мами. Доброго ранку. Чи доброго дня. У мене ранок ще. Ми поснідали, і я вже встигла збігати в душ. Але поки я там була, моя дитина, покажу зараз, що вона витворяє. Мій малий, поки я була у ванні, підсунув стілець, заліз на нього, став на останній оцей щабель, відчинив собі шафку верхню, все повиймав і тут хазяйнував. Так? Так. Угу. Так, він такий. У нас по-тихому все робить. Еля, якщо щось робила, хоча вона так не насмілювалася. Еля, якщо щось робила, то супроводжувала це звуковими ефектами, а цей мовчки. Залізе кудись. Так, я бачу, там має бути молодець. Все повиймав. Ні, ні, давай мені оце сюди, бо звідти сипеться. Сипеться звідти. Ай, там сіль і перець. Словом таке, я зробила собі другу каву. Кавую. Бо зараз маю... Кожен день маю купу прання. Покажу вам куртки перу, все зимове. Так мене якось несподівано застала ця весна. Ціла купа курток, які вже попрала, чи одяг. У мене купа одягу, просто купа. Еля пішла в садочок, а у них там такий пісок брудний з землею. Вона приходить чорнюща звідти. Перебираю, сортую одяг, кому що далі віддати. Куртки всі, частину вже сховала. Частина ще переться і ще буде пратися, це ще треба сховати. А ще є взуття, яке все треба повимивати і поховати, і повідавати, якщо маленьке. Словом, або викинути, якщо вже негодне. Словом, я щось не люблю цього періоду, тому що треба не просто це все помити, то ще півбіди і попрати, а це все повиймати, ну, коротше, це змінні ці процеси змінного одягу, повиймати по сезону і поховати те, що вже, ну, теж не по сезону. Отаке. Покажу вам, що в мене є цікавого, приємнішого. Подивіться, що в мене за краса. Які подарунки. Це мені подарувала подруга з Німеччини. Потурбувалася про те, щоб я отримала в Україні, замовила. Ой, такий сюрприз для мене зробила. Я забирала як для неї, а вона каже, це тобі подарунок. Я вже встигла ним покористуватися один раз. Але запакувала, щоб показати, як воно красиво було, в якій упаковці. Зараз витягну.
У цьому наборі гель для душу, скраб і крем для тіла. Ой, це щось божественне, настільки класне. Шкіра після нього неймовірно м'якенька і дуже шовковиста. Так, ну, гель для душу всі, напевно. Та всі, я бачила багато в кого ці гелі, цей набор, цю марку, вона, всі її хвалять, вона просто неймовірна. І нарешті вона у мене є. Дякую. Ой, така, давайте я покажу. Отак піниться. Я ще не звикла до цього характеру, він дуже швидко, дуже багато випінює. Прямо можна помитися оцим. Я і то легенько натиснула. Дякую, синок, поклади. Ось яка пінка. Треба навчитися легенько тиснути, бо його дуже багато видавлюється відразу. Видавлюється такою струйкою і робиться з нього піна. А цей скраб – це просто щось неймовірне. Після нього шкіра ніби з кремом. Чесно. Ложечку показати. Дуже шовковиста, зволожена і м'якенька робиться. Ну і крем на додачу. Мені дуже подобається. Моя шкіра дуже задоволена. Дуже гарний запах, цікавий, такий незвичний. На шкірі залишається настільки тонкий і крутий, довгий аромат, довгограючий. Дуже шикарні продукти, я дуже класно вражена. І просто ще цей ефект сюрпризу, він теж спрацював, я просто була в шоці. А ця сестричка мені подарувала такий шампунь, ще не користувалася. І такий в мене скраб є, мило скраб болгарське з кавою. Скуштуємо потім. Помічник мій, який всюди бере участь у всіх процесах, у всіх розпаковках, у всіх дегустаціях і демонстраціях. Та? Та. Хочеш відкрити?
Да, да.
Так? А ти зможеш? Ні, я не буду відкривати, бо я ще ним не буду користуватися. А це мамине. Це мамине, це не твоє.
А що ти зробив? А на що ти кинув? Коротше, хуліган. Так, ховаю я все, бо зараз буде все розтрощене. А щодо цієї продукції, то хочеться ще додати декілька слів. Знаєте, він настільки має стійкий запах. Ні, його оточуючі можуть не чути, але ти сам його відчуваєш. І якщо пронюхати свою шкіру, то вона пахне аж до вечора. Тож я ходила і кайфувала від цього. Дуже гарно воно лягло на весну, якось так прямо поєдналося. Ну і настав час сезон прасування. Якось мене там впродовж зими це мало таким зачіпало, бо я уникала максимально. Не люблю, терпіти не можу, просто дуже не люблю. Але вже треба сьогодні зайнятися і перепрасувати базові якісь речі, які будуть потрібні навіть в садочок чи чоловікові на роботу, бо пішов сьогодні на півм'ятій сорочці. Ні, ну пристойно, але вона <laughs> реально не була прасована. Не було часу вже його прасувати, тому що все галопом зранку, що я ляпередувала, не хотіла в садок. Словом, треба мені це сьогодні підготувати. Коротше, багато справ не планувала, не знаю, що встигну. Будемо щось робити. Всім хорошого дня. А ми поїхали. А на обід у мене будуть гречаники.
Мама, сказала.
Ага. Маю трішки гречки, її ніхто не хоче їсти. І маю залишки фаршу. Фарш уже заправлений, я робила люля-кебаб і мені лишився. Зараз я змилю одне з другим, дам яйце. І все, будуть такі котлетки. У таких котлеток, якщо змолоти гречку, зовсім не чути, що це гречаники. Це дуже смачні котлетки виходять. Та, синочок, будеш допомагати мамі молоти, так? Так? Добре. Зараз мама закине все. Ну все, зараз формую котлетки, швиденько їх підсмажу.
Так.
Виходить ось такий фарш, він досить однорідний, гречка тут не відчувається. У мене вийшла отака кількість таких гречаників котлетних, чи котлетних гречаників, чи просто гречаників.
Показую в ділі оцю, що я купувала кришку. Якраз акурат мені підходить до цієї великої пательні, бо в мене для неї не було кришки. Тобто найбільша кришка, яка в мене була, вона провалювалася. А тепер супер. Мені подобається. А далі поділюся рецептом смачного і простого печива. Знаєте, мені потрібно було використати яблучне варення, яке ще не зіпсувалося, але, знаєте, якось так ось-ось готове було. І ще у мене був маргарин, який теж хотіла застосувати.
Мама, мені легко.
Не знаю, тобі легко?
Мені легко. А якби ти сама це робила, то б тобі було важко.
Ясно.
А вдвох тобі простіше, так?
Так, донь. Ти мені дуже допомагаєш. Дякую, донь.
Бо я люблю тобі допомагати.
Угу. І щоб зекономити свій час, я спитала у чата GPT, а підкажи на мені рецепт простої і легкої випічки, щоб можна було використати і маргарин, і яблучне варення. І він підказав. Рецепт легкий, печиво готується швидко і виходить ніжним і ароматним. Всі пропорції, як завжди, залишу внизу в описі під відео. Готувати його просто. У мисці збиваємо яйце з цукром і ванільним цукром. Додаємо м'який маргарин, десь кімнатної температури, і добре перемішуємо. Вливаємо соду, я її гасила концентратом лимонного соку. І потім поступово додавала борошно і замішувала м'яке, таке піддатливе тісто. Тої рецептури не все борошно використала, тісто взяло стільки, скільки захотіло, і залишилося в мене, напевно, грамів 25. Якраз для того, щоб підсипати на стільницю і щоб спокійно розкачати тісто. Тісто розкачую товщиною приблизно 3-5 мм. З нього вирізаємо формочкою круглі, я круглі робила, а ви можете і фігурні печивка. Можна використовувати підручні матеріали, наприклад, склянку. У мене знайшлася спеціальна формочка для печива. У іншій половині печива робимо отвори. Для цього я використала частинку яйця від кіндера.
Збираємо печиво. На вирізану форму, яка без дірочки, викладаємо трішки яблучного варення. Після цього печиво накриваємо формою тіста, яке має отвір, і трішечки приплюскуємо, притискаємо. Випікаємо при температурі 180-185 градусів приблизно, не знаю, хвилин 15-12, поки злегка зарум'яниться і воно стане таким апетитним. Ви самі побачите, коли воно буде готове. Тут я показую, що у мене не влізлося все на деко, тому я використала оцю решітку, застеливши її силіконовим килимочком. А далі, напевно, коментувати не варто, тому що я взялася все-таки до прасування, до своєї неулюбленої справи. Прасувала не дуже багато, а так, щоб заспокоїти сумління і щоб чоловік мав трішечки речей для того, щоб ходити на роботу.
На сьогодні все. Попрасувала 3, 4, 5 футболок і раз, два, 4 сорочки. Вистачить на якийсь час, а там далі допрасую. Малі сьогодні вирішила не прасувати, не буду себе так гвалтувати. Правда, Річик? Правда? Маленький. Та ти мій. Вчора я їх посіяла 10.03. А сьогодні вони вже і проросли. Я їх і не побачила, якщо чесно, і навіть не думала сюди заглядати. Але моя доця, яка дуже чекає, гляньте, це же просто... Ого, які вони швидкі. Але моя доця, якій не терпиться, і вона заглядає, що декілька хвилин, чи воно не виросло, каже: мама, подивися, вони почали рости. Оце прудке. Сьогодні цим малюкам третій день. І отакі вони симпатичні. Це не пліснява, воно не зацвіло, це так корінчики ростуть. Треба його попшикати. Куди ти пшикаєш, Марко? Ти пшикаєш сюди. Ви знаєте, дуже класний досвід для дітей. Як пізнання для тих, у кого діти, дуже рекомендую щось садити і спостерігати, як воно росте. Це просто чудово. У мене дитина щоразу прибігає подивитися, наскільки воно виросло, які з'явилися корінчики. Цей малюк ще не розуміє, йому ще хочеться все зруйнувати, вирвати і потрощити. А Елі дуже цікаво. Прийшла весна, і ми відновили свої прогулянки біля озера. Годуємо качок, спостерігаємо за природою і просто дивимося на воду. Цього дня після садочка ми гуляли дуже довго. Застали захід сонечка, він був такий неймовірний. Пропоную вам подивитися і поспостерігати разом з нами. Я вам дякую за перегляд, дякую за підтримки, за лайки, за підписку. Побачимося зовсім скоро у наступному відео. Па-па!
Мама, мама, це.
Угу.